Євреї вчили, що багатство – це благодать Божа, а Ісус говорив: важко багатому увійти в Царство Боже, тому що він надіється на своє багатство, а не на Бога. Тобто багатство – це те, що заважає отримати благодать Божу. Апостоли питали в Ісуса, то хто ж може спастися? І Ісус відповів: людям це неможливо, але Богу можливо все. У Царство Небесне ми приходимо через благодать Божу. Тобто, якщо людина не отримує благодаті Божої, то спастися не може. Головне, що нам потрібно, це благодать Божа. Благодать починається з народження від Бога. Коли ми каємося і змінюємо своє життя, Бог Отець дає нам доступ до свого Сина, Слова Божого. Хрестимося, занурюємося в Слово Боже, і на нас сходить Дух Святий. Так ми народжуємося духовно, народжуємося від Бога, народжуємося завдяки Ісусу, Слову Божому, і отримуємо благодать як дар Божий. Щоб зберегти цей дар, потрібно стати учнем Ісуса Христа, потрібно виростати духовно і благодаттю служити Богу. Істинна благодать – це коли ми в Христі, а Христос в нас, в наших серцях і мізках.